2,5 години тому на Театральній площі встановили скульптуру триметрового птаха, розмальованого подільським орнаментом. Подивитись на нього вінничани зможуть впродовж 2 днів. Далі його відвезуть до Києва на всеукраїнський фестиваль. Автор птаха – вінничанин, заслужений майстер України Василь Слободянюк. Над скульптурою він працював місяць. Одним з перших гігантського крилатого бачив наш репортер Роман Гах.
Скульптуру півня, розмальованого подільським орнаментом, встановили на Театральній площі близько 16-ї години. Біля триметрового дивоптаха одразу зібрались бажаючі сфотографуватись. Автор скульптури – заслужений майстер України Василь Слободянюк.
Основу це привезли з Дніпропетровська, десь вона зроблена з якоїсь пластмаси. Щоб вона була легка. Це є основа дитячої іграшки глиняної. І от вона, звичайно, в масштабі набагато збільшена, і на ній розмальовано все наше малярство Поділля. Ми бачимо тут дерево життя, сидить козак Мамай, тут коні, на конях вазони. Голова цього півня – це якби космос, бо там вже знаходяться солярні знаки. А вже око намальоване якби щось нагадує нашу скіфську культуру.
Скульптуру птаха створили для участі у всеукраїнському фестивалі народної творчості. Він пройде на День Незалежності у Києві.
Умовами культурно-мистецького проекту всі наші півні або диво-птахи України, з кожної області їх буде представлено 20, вони всі відійдуть до переможця проекту. Ми будемо вірити в те, що він може повернутися на Вінниччину. Якщо ж не повернеться, гарантую, що знайдемо можливість і от маючи прекрасного маляра, народного маляра України Слободянюка Василя Івановича, ми запропонуємо і проект те, що вже залишилося от в історії розвитку Вінниччини.
Подивитись на триметрового дивоптаха на площі Театральній вінничани зможуть впродовж 2 днів. Вже в неділю його відвезуть до Києва на всеукраїнський фестиваль. Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.